Слава Господу! Дорогоцінний Божий народ, я радий сьогодні вітати кожного з вас, кожного в цьому дні вітаю, благословляю ваш день сьогодні. І я вітаю кожного, хто приєднався до того, щоб чути сьогодні Слово Божої благодаті, до того, щоб сьогодні чути Слово Божої істини у Христі Ісусі. Слава Господу за ту благодать, яку ми маємо від нашого Бога Отця, за те, що ми сьогодні можемо чути Слово Боже, яке живе, яке діюче Слово в нашому житті. І коли приходить Слово Боже, воно приносить Божі можливості, Божу силу, Божу славу, Боже зцілення, Боже звільнення і Боже благословіння у наше життя. І також, коли приходить Слово Боже, то воно зміцнює і воно активує нашу віру, яку ми отримали від Бога. І віра Божа віра, яку ми сьогодні маємо, кожен з вас, вона дає нам можливість жити переможним життям у будь-яких обставинах, у будь-яких часах, тому що Господь сьогодні каже, що праведний, він буде жити завдяки своїй вірі. І ми сьогодні з вами, як люди праведні, ми покликані з вами сьогодні жити вірою, не жити своїми відчуттями, не жити тим, що ми бачимо, тим, що ми чуємо, а ми покликані сьогодні жити вірою. Ми покликані сьогодні з вами говорити слова віри. Ми покликані з вами сьогодні проголошувати досконалу Божу волю на цій землі. Слава Господу, тому що Господь наділив нас своєю владою, Він наділив нас своєю силою, Він помазав кожного з нас Духом Своїм Святим. Слава Господу! І сьогодні, друзі, коли наша країна, вона святкує День Незалежності, я хотів би трохи нагадати кожному з нас про те, яка участь наша у житті нашої країни, яка воля Божа про те, щоб Його церква, Його люди, Його сини та доньки, як вони сьогодні повинні діяти. І перш за все я хочу сказати, що ми молимося і благословляємо нашу країну, і ми проголошуємо, так, вона незалежна від обставин, вона незалежна від тих злих діянь, які сьогодні дьявол, він замишляє. Тому через церкву всі його дії і всі його замисли щодо нашої країни, вони зруйновані в ім'я Ісуса Христа. Вона незалежна від обставин, наша країна незалежна від людей, а наша країна сьогодні залежна від нашого Господа Ісуса Христа.
І нехай це буде так і завжди, і ми люди віри, ми не кажемо те, що ми бачимо, а ми проголошуємо те, в що ми віримо сьогодні. А ми віримо в Боже Слово, і ми кажемо, наша країна – це країна, в якій панує Господь Ісус Христос. Ми кажемо, наша країна – це країна, яка залежна, залежна і завжди буде залежна від нашого Господа Ісуса Христа. Слава Богу! І ми кажемо сьогодні, що Україна – це благословенна країна. І ми кажемо, що Україна – це благословенна земля, благословенний народ, який живе в цій країні. І ми кажемо, що Слово Боже, воно живе і дієве, і воно здійснює те, для чого Господь послав його на цю землю. І Слово Боже, воно буде здійснюватись через Його церкву, через нас з вами, друзі. Слово Боже, воно буде здійснюватись тут, на цій землі. І якщо ми сьогодні чуємо це Слово, то Господь сьогодні, значить, покликав нас для того, щоб ми проголошували Його Слово. Алелуя, слава Господу, щоб ми проголошували Його Слово перемоги для нашої країни. Алелуя! І ми кажемо, Україна, вона благословенна, і Україна – це хлібна і духовна житниця для всього світу. Алелуя! Ми кажемо, що сьогодні мир Божий, який через Ісуса Христа належить кожному з нас. Ми проголошуємо цей мир в нашу країну. Алелуя! І ми бачимо вже сьогодні очима віри, що Господь дає перемогу, Господь дає мир в Україні. Алелуя! Господь розширює своє царство в Україні. Друзі, тому ми сьогодні покликані, щоб не проголошувати те, що ми бачимо, а проголошувати волю Божу досконалу, проголошувати Слово Боже. Ми сьогодні не покликані з вами, щоб прокляття виходило з наших уст, а ми покликані з вами, щоб благословіння виходило з наших уст. Алелуя! Бо Слово Боже каже, давайте ми прочитаємо Якова 3 главу. Дивіться, язика ніхто з людей не може приборкати, він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа й Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. І далі Яков каже, не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка й гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І солончак не може давати солодкої води.
І ми бачимо сьогодні, апостол він пише і каже: не годиться, брати мої, щоб так воно було. Не виходить з одних уст і благословення, і прокляття. Друзі, ми сьогодні, як Божий народ, ми покликані сьогодні проголошувати Боже Слово в нашій країні. І це починається з нашого особистого життя. Все починається з нашого особистого життя. Ми покликані проголошувати Слово Боже в нашому особистому житті. Ми покликані проголошувати Слово Боже в нашій церкві. Ми покликані проголошувати Слово Боже в нашому місті. Ми покликані проголошувати Слово Боже в нашій країні. Алелуя! І не може бути так, знаєте, що правдива віра – це та віра, коли ми говоримо слова, коли нас ніхто не чує. Чи ті слова, які звучать в нашому серці, і їх ніхто не може почути. Знаєте, якщо ми говоримо слова благословіння, а всередині нас звучать слова прокляття, то більш дієвим будуть слова, які звучать всередині нашого серця. Тому Господь і каже, що сьогодні не повинно так бути, мої брати та сестри. Не повинно так бути, друзі. Якщо ми хочемо бачити Божу волю досконалу в нашій країні, а я хочу це бачити, я хочу бачити нову державу, Україну, в якій панує Господь Ісус Христос. Я хочу бачити нову відбудовану країну, нову країну, якій сьогодні керує Господь Ісус Христос. То я сьогодні вибираю проголошувати Слово Боже. І я буду бачити, що воно дієве і воно живе. І Слово Боже здатне діяти на основі досконалої волі Божої, яку Господь сьогодні має щодо нашої держави. А Господь сказав, що земля ця не проклята, а вона благословенна, тому що Ісус Христос, Він поніс всі прокляття на собі. Він поніс прокляття людей і Він поніс прокляття всієї землі. Тому наша земля, вона не проклята, а вона благословенна. І ми кажемо слова благословення. Алілуя! І ми не шукаємо того, що роз'єднує наш народ. Ми шукаємо того, що об'єднує наш народ сьогодні. Алілуя! І давайте ми прочитаємо Єфесянам ще 4 главу з першого вірша. Дивіться, тут написано: «Отже, я в'язень у Господі прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням в любові, підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець всіх, який над усіма, і через усіх, і в усіх нас. А кожному з нас дана благодать згідно з даром Ісуса Христа». Тобто апостол Павло пише послання до Єфесян, і він каже: друзі, ви покликані сьогодні до єдності.
Ви покликані сьогодні до єдності, тому що у нас один Господь, одна віра, алілуя, і один Отець, який над усіма, який через усіх і в усіх нас. Друзі, нам важливо сьогодні розуміти, як людям віри. Нам важливо розуміти сьогодні, що ми покликані для єдності. Ми покликані завжди шукати на цій землі, поруч з нами, те, що об'єднує, а не те, що розділює. Тому що Ісус Христос сказав такі слова, що те, що розділює, те не від Бога. Ворог приходить, щоб вкрасти, вбити, зруйнувати, розділити. І сказано в Божому Писанні, що царство, яке розділиться само в собі, воно не встоїть, воно просто впаде. Тому ми сьогодні, як люди віруючі, ми покликані сьогодні об'єднуватись. Ми покликані сьогодні жити в єдності. Ми покликані сьогодні в єдності проголошувати живе та дієве Слово Боже. Проголошувати Слово Боже, чи то на українській мові, чи то на російській мові, незважаючи на ці розділення, які сьогодні дьявол, сатана, хоче принести в народ України та розділювати, друзі. Ми покликані сьогодні нести єдність і нести мир. Тому, знаєте, якщо ми люди віри, я хочу сказати кожному з вас, якщо ми люди віри, а ми люди віри, амінь. Слава Господу! Тому що ми праведні сьогодні в нашому Господі Ісусі Христі, а праведний своєю вірою буде жити. Алілуя! Слава Господу! І якщо ми люди віри, а ми такі і є, ми праведники Божі, слава Господу, то ми покликані сьогодні розмовляти мовою віри. Це найголовніша мова, яка сьогодні належить кожному з нас, кожному віруючому. Не дивитись, або це російською мовою, або українською, бо неважливо, якщо людина благословляє на російській мові. Слава Богу, нехай благословляє. Якщо людина проклинає на українській мові, то я не можу сказати слава Богу за те, що він говорить на українській мові. Я скажу, брат, ти сьогодні робиш щось не те. Я поважаю тебе, я люблю тебе, я поважаю українську мову, але те, що ти говориш, воно не співпадає з волею Божою для моєї країни, воно не співпадає з тим баченням, яке Господь має до нашої країни. Друзі, тому ми сьогодні покликані об'єднуватись не навколо мови, Ми покликані об'єднуватись навколо нашого Господа Ісуса Христа і покликані об'єднатись навколо Слова Божого. І тоді наша мова, знаєте, нам буде без різниці, чи людина говорить на українській мові, чи на російській. Наша мова буде мова віри. Мова віри. І коли наша мова – мова віри, мова Божої любові, тому буде Боже Слово дієве на цій землі. Ми будемо бачити результати дії Слова Божого на цій землі. Алілуя! І слава Божа буде розповсюджуватись по всій нашій країні. І ми побачимо ту нову Україну, яку сьогодні збудовує Господь. І той народ, народ віри, який живе тут, він побачить ту славу Божу, яка належить сьогодні Церкві Божій тут, в Україні. Друзі, я благословляю кожного з вас. Нехай мир і благодать панують у ваших серцях. Благословінь вашим домам, вашим сім'ям, всім справам ваших рук. Я благословляю кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.